Отаких насікомих дуже багато. Слимаки, слизуни повністю заполонили всю грядку. Що я з ними буду робити? Взагалі дуже дієва штучка — це уліцид. Уліцид, просто розсипаєте його по засіб від слимаків та равликів. По грядці. Тут пишеться, що 60 грам упаковка, приблизно 1-2 грами на 1 квадратний метр. Це ще 60, це скільки на 30 квадратних метрів, да? Ну, я на свою грядку купила дві штуки, тому буду зараз розсипати. А хто хоче ось такий, погляньте, шикарний трахеліум. Є до продажу, хто хоче, пишіть. Є ой, сорт ківі Дженні. Теж хто хоче, пишіть. А ще шикарна просто гейхера у мене по 85 гривень. Дивіться, які шикарні. Це саджанці. А що там? Саджанці цьогорічні. Слимаки там теж?
Мама, жучок.
А, жучок. Коротше, буду розсипати. Хто хоче замовити мої рослинки, пишіть в особисті повідомлення. Як виглядає воно? Воно просто таке синеньке, бачите? Помощниця. Дякую вам всім за увагу. Пишіть, кому що потрібно.